Запитання про те, як нам боронитися від правоохоронців, від чиновників, від інших. Я знаю, що це найважливіше питання. Ми дожилися до ситуації, коли державний службовець є найбільшою загрозою для громадянина. Єдиний вихід із цього – повне переливання крові і ніякого автомата Калашнікова, шановні. Почуйте екс-міністра внутрішніх справ. Якщо ви почнете змагатися з цією владою грошима або силою, ми програли зразу. Першу спробу української революції «Україна без Кучми» програла тоді, коли пролилася перша капля крові під час провокації ес бе у. Якщо ми підемо на з'їд... Я читаю в інтернеті оці безумства про фонарні стовби, про те, що цього разу ми будемо не співати, а стріляти на Майдані. Це закладається для виграшу влади. Повірте екс-міністру, сил спецназу і спецпідрозділів достатньо для того, щоб локалізувати будь-які такі партизанські замахи. І потім нас загнати в яму набагато глибше, ніж навіть у Росії. Якщо ми цього не хочемо, то маємо пам'ятати формулу двотисячного року. Наша сила в незастосуванні сили. Їхнє безсилля в тому, що в них нічого крім сили немає. Нас має бути мільйон людей. Нас має бути мільйон людей. Нас має бути єдина програма. Нас має бути єдиний кандидат з єдиною командою. І після того всі їхні спецнази почнуть сачкувати, як це було у дві тисячі четвертому. Після того всі їхні олігархи почнуть яйцекладку. Після того всі їхні чиновники почнуть співпрацювати з опозицією. Це відповідь у всьому цьому, це відповідь, до, пароль до змін – єдність. Навіть якщо вам не подобається Луценко. Відповідь до змін сьогодні – об'єднатися. І, на жаль, я вас підтримую. Я також мрію про партію, яка міняє вождя, але не міняє назву. Але сьогодні єдиною платформою для об'єднання є надпартійний рух. Ми маємо повторити народний рух України вісімдесятих років. Всі, хто вболіває за країну, всі, хто розуміє, що далі так жити не можна, мусять об'єднатися в мережу, надпартійну мережу. Потім, після п'ятнадцятого року, подумаємо, чи буде з цього партія. Але зараз без цього ми не виграємо.